Молоді люди – це та рушійна сила, яка вихована Майданом і готова творити чесну політику. В цьому переконаний народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко. На зустрічі зі студентами Прикарпатського національного університету він познайомив з партійцями «Волі», котрі візьмуть участь у виборах до місцевих рад. Зауважив, що більшість цих людей ніколи не були в політиці, однак пройшли жорсткий люстраційний контроль, тому політик готовий взяти відповідальність за кожного з них. Крім того, Дерев'янко розповів студентам про принципи роботи партії, адже «Воля» – це наразі єдина політсила в Україні, яка сповідує багатолідерність на кшталт проєвропейських партій.
Ні один, ні Дерев'янко, ні Галабала, ні Суслова, ні будь-яке прізвище, яке ви назвете, не приймає рішення один. Неможливо. От. І взагалі я вважаю, що це дуже правильно, що ми зробили таку модель проєвропейську чи американську. Є нормальна політична сила, є нормальні правила, є зрозуміла ситуація внутрішня. І та людина, яка є сильніша, яка е, може бути обличчям на тому чи іншому етапі, вона і є першою, її всі підтримують і поїхали. Це називається соціальний ліфт, це називається запобіжники, от ті, про які ви кажете. Щоб, щоб не сталося так, що хтось може зрадити ті ідеали, заради яких ми об'єдналися.
Студентів також цікавили сучасні політичні процеси, плани, які має «Воля» щодо розвитку Прикарпаття та Івано-Франківська. Було чимало запитань стосовно джерел фінансування, а також моделі самої партії. Принцип багатолідерності за час роботи партії не змінився, відзначив Юрій Дерев'янко. Адже партійні ряди поповнилися новими людьми волі, більшість з яких молоді люди готові до змін.
Це молодь, це юристи, це економісти, це підприємці. І я насправді дуже радий і дуже вдячний цим людям, що вони стали людьми волі. І я впевнений, що з такими людьми наша держава дійсно буде мати майбутнє.
Політична партія – це інструмент для молоді, за допомогою якого можна проявити себе та реалізувати свій потенціал. В цьому впевнений народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко. Він заявив, що «Воля» завжди підтримуватиме професійних, чесних та сильних людей.